Минулого тижня пройшов передсезонний мініфутбольний турнір «Кубок Ельдорадо». Участь у ньому взяли вісім команд, учасників обласного чемпіонату та першостей. У четвер команди зіграли по два матчі у групах. У п'ятницю відбулися завершальні матчі групового етапу, за підсумками яких стали відомі учасники півфіналів. Перший фіналіст турніру визначився тільки у серії післяматчевих пенальті, де більше пощастило команді «Ельдорадо». В іншому півфіналі Баварія Р П була сильнішою за Епіцентр К чотири один. У суботу у матчі за третє місце Зорі Карпат мінімально переграли Епіцентр К з рахунком п'ять чотири. А фінальний матч завершився впевненою перемогою Баварії Р П п'ять один.
Футбол мені завжди подобався. Це, напевно, що моє таке життєво-спортивне кредо – спорт. Ем, Цей турнір ми проводимо вже не вперше. Кубок Ельдорадо – це вже така, скажімо, системна м, подія, подія кожного року. Для чого він проводиться? Ну, для того, щоб зрозуміло було, що молодь повинна бути задіяна в спорті, як кажуть, зранку і до пізнього вечора.
Цьогорічний Кубок Ельдорадо дістався Баварії Р П. Команда Ельдорадо стала срібним призером, а третє місце дісталося Зорям Карпат. Усі призери, крім медалей, отримали також грошові премії від організаторів. Кращим бомбардиром кубку став Олександр Вонс, кращим голкіпером визнано Мафтія Кудлу, а кращим гравцем Андрія Олійника. Кубок Ельдорадо став хорошою перевіркою сил перед чемпіонатом області, що стартує на початку листопада.